Вітаю всіх учасників семінару Public Relations. Наш заклад дошкільної освіти ясла-садок 176 комбінованого типу Деснянського району міста Києва був створений 15 жовтня 1972 року. На даний момент в закладі працює 53 співробітника, з них 26 педагогів. В закладі дошкільної освіти функціонує 10 груп, це 146 дітей, 4 групи загального розвитку, 6 груп для дітей з порушенням мовлення. Діяльність дошкільного закладу спрямована на фізичний та корекційний розвиток дошкільнят. Останні 10 років питання конкурентоспроможності закладів освіти стало не просто нагальним, а я б сказала, ключовим фактором нашої роботи. Сьогодні ми маємо думати над новими сучасними методами роботи, які допоможуть привабити батьків, дітей, педагогічний персонал. Тому однією з найважливіших проблем, що постає сьогодні перед адміністрацією і педагогічним колективом закладу, є формування позитивного сприйняття закладу оточуючими, формування позитивного образу закладу в очах громадськості. Читаючи сучасні статті щодо піар-заходів для створення позитивного іміджу закладу освіти і обертаючись назад, я можу сказати, що наш заклад працював на випередження і все, що зараз перераховується як елементи піар-діяльності, ми робили задовго до того, як почало це застосовуватися. Ми є постійними учасниками районних і міських конкурсів, семінарів, організаторами і учасниками різних заходів, ярмарок, концертів. Проведення днів відкритих дверей для батьків – це є наша візитівка. Останні 10 років в нашому закладі вже працював вчитель англійської мови як керівник гуртка, а з цього навчального року вчитель англійської мови у нас є в штаті, що є актуальним і новим для багатьох закладів сьогодні. Імідж закладу освіти, його репутація – це системна глибока робота закладу, яка має багато факторів. Але, на жаль, цей процес ніколи не залишається стабільним і він не є статичним. Репутація, яка напрацьована роками, сьогодні, звичайно, нам допомагає. Сьогодні у нас працює 10 груп, в той час, коли в сусідніх садочках від 4. Але освітній ринок, умови праці, технічні та демографічні процеси настільки змінюються, що ми, як і всі освітяни, знову і знову стаємо перед новими викликами, перед новими проблемами, і всім нам потрібно знаходити нові сили, мотивацію та ресурси.
Хочу підкреслити, що для формування позитивного іміджу закладу дошкільної освіти важливі всі аспекти його діяльності. Розвиток конкурентних відносин в освітній сфері призводить до необхідності освітніх закладів шукати джерела власних конкурентних переваг, з яких формується їх конкурентноспроможність. Про сучасні заходи, які допомагають нам бути конкурентноспроможними, більш детально розкажуть мої колеги. Важливою ланкою ефективних піар-комунікацій в освіті є цифрові технології та соціальні мережі, які дозволяють двосторонньо взаємодіяти з громадськістю. Це можливість як рекламувати себе, презентувати свою роботу, так і створювати свою аудиторію, бачити реакцію і відгуки. Оскільки основною нашою цільовою аудиторією є батьківська громада, ми використовуємо декілька інтернет-ресурсів, як відкритих – сайт, сторінка Фейсбуку, так і закритих, таких як групи у Вайбері, які допомагають оперативно вирішувати різні питання, які виникають у батьків. Більше ділитися інформацією, яка носить індивідуальний характер. Отже, формування позитивного іміджу закладу дошкільної освіти є складним інтегрованим процесом, в якому мають бути зацікавлені всі педагогічні працівники. І саме завдяки злагодженій роботі колективу задля створення позитивного іміджу ми маємо довіру сотні батьків, високу репутацію, гарні відгуки. Дякую всім за увагу, всім гарного дня та плідної роботи!